Всіх із магазина New Yorker. Не думала знімати огляд New Yorker, але коли побачила, які черги на каси, проходила мимо, думаю, треба дивитись, що тут за знижки. Мабуть, супер знижки. Почитала, що у них дійсно діє супер розпродаж. Ось написано до мінус 70, червень, серпень, фінальний розпродаж. На все літнє, мабуть, 199, бачу навіть по 99. Хочу сказати, що в Україні, на жаль, не дуже багато магазинів New Yorker, всього 9 є у Києві, Львові, Одесі, Сумах, Кривому Розі та Харкові. Ось так. Це німецький рітейлер, але виготовляють вони, ну, як і скрізь, <laughs> десь там в Китаї, Бангладеш. Буду казати, дивитись, де виготовлено, буду вам казати. 99 гривень написано, ну, подивимось такі футболочки. По чому? По 99 гривень, дійсно. Футболочка виготовлена в Туреччині, полієстер, еластан, віскоза. Кольори різноманітні, по 99 гривень. Ця також коштує 99 гривень. Тут, до речі, 50% котон в таких футболочках. Є ще в таких кольорах по 99 гривень. І маєчки зараз подивимось, такі ж також різні кольори. 39 гривень. Дивіться, майка така як спортивна. Так, да. Ось є в такому кольорі за 39 гривень і просто в сірому кольорі 39 гривень. Також хочу глянути, з якого по який є розмір. Отут Ельку помітила. На жаль, не пишуть розмірний ряд. Як попадеться якийсь більший розмір, начебто у них є XL і 2XL, я коли примірку робила в іншому New Yorker. В Одесі, до речі, два Нью-Йоркера. Тут написано по 139, так швиденько гляну і піду якісь сукні дивитись, взуття по 99 гривень. Також дуже багато різноманітних маєчок, футболочок. Тут прям цілий розпродаж сукні по 199 гривень. Такі як спортивні в рубчик, ну не спортивні, просто повсякденні, різні кольори. 199 гривень, дійсно так. Далі тут як ну, розпродаж по нулям, <laughs> все 139, ось така футболочка з метеликом по 199. Так, ну на футболки не супер ціни, але черги більші, ніж в Сінсей. 199, ось така як тюль зверху йде. Оці симпатичні, отак збоку зроблені. Оці дуже симпатичні, красиво зроблені по бокам. Дивіться, як з розрізами такими рожеві, сірі. Отака футболочка мені подобається. Так, така футболка також виготовлена, не бачу, в Туреччині, начебто 179 гривень. А ну, made in, ні, Бангладеш. Ось такі, 179. Мені навіть Бангладеш зараз якість більше подобається, чим Туреччина. По 199 різна якість попадається, до речі, от в Нью-Йоркер. Отака сукня, вона виготовлена в Індії.
Така, як подвійна, тут вона йде на підкладці, 100% котон, я подивилась, ціна 699 гривень, виготовлена в Індії. Ну, так непогано зроблена, по якості видно, що це натуральна тканина. Гляньте, така вибита, ну, симпатична. Ще ось такі, оці вообще такі стильні. Вообще красиво виглядає це все так, знаєте, стильно, я б сказала, дійсно. Такий колір, от рукав, прям така м'яка ця тканина, приємна. Приємний такий от рукавчик, бачите, він буде прозорий, а тут вона йде на підкладці. Так, а, вона йде без знижки. Це нова колекція 1199, вибачайте, <laughs> тут написано, що нова колекція. О, ще довга така сукня. Також, мабуть, в Індії виготовлена ця на знижці. Білий колір, отакий рукав, вибита. Ну, красива, також видно, що 100% котон з розрізом. Красива дуже. 699. Оціняли один раз 899, уже другий раз 699. А ні, ця виготовлена в Китаї, а ота біла коротка виготовлена в Індії. Ось таке Індія також мені більше подобається, чим Китай, наприклад. Ось така 449. До речі, мені здається, великий розмір. Ні, це 36-й, така як оверсайз. Хотіла сказати, по який розмір. Дівчина пішла, думала в неї запитати, але вона побігла. Багато різноманітних сорочок можна купити таку в смужку за 449 гривень. Ось так. Бачите, в смужку, рукав в неї по-різному регулюється. Блузки написано 299, 199, шорти по 299. Мені цікаво взуття піти подивитись. Я якось у них угі купувала за 49 гривень. Ну, ближче вже як сезон закінчувався. Дуже вигідно, 449 гривень. І нормальної якості взуття от якось було. 139 така футболка, 179 гривень така. Так, ну людей, як бачите, дуже багато. Дуже багато людей в New Yorker. Прям вообще, о, знову оцей, ну, класна така тканина. Глянемо, хто от цю спідницю виготовляє. В неї підюбник короткий, тут на резинці вона. Так, коштує 899, це також Made in China. Але видно, що тканина натуральна. Нові шорти на розпродажі 449, не так, що підешво, я б сказала, 449. От якість джинс мені у них сподобалась. Якось маєчку брала не дуже. Воно як у них на що попадеш, скажімо так, по 199 є білі футболки і купальники. А ну давайте глянемо, по чому у них розпродаж. Гляньте, який симпатичний купальник, дуже, дуже симпатичний. 199, це тільки верх і низ. Бачите, як він красиво так зроблений. Тільки не видно, де ціна. Так.
Ціна 139. У них низ дешевше, ніж верх. 139, ось, ой, 359. Ні, 199. Тут уже декілька разів також змінювали цінники. Ой, дуже багато купальників. Ого-го, гляньте скільки. Від 199 до 359. Ну, я не буду зупинятись на купальниках, це менш актуально. Хочу джинси подивитись. Ось такий з мушлями 269 низ. Хочу глянути взуття сумочки, це така більш цікавий такий відділ. І так, 199. Ну, до речі, ось оці кеди, вони дійсно симпатичні. Гляньте, як вони виглядають. Така тканина приємна. Я зараз гляну, хто їх виготовляє, скажу вам. Вони виготовлені в Китаї, але верхня частина бавовна, всередині бавовна і навіть устілка бавовна. Я вам чесно скажу, відчувається. Вони так якісно виглядають, класний білий колір, нічого на нього от як пиль не сідає. От подивіться, як він класно виглядає. Дуже. Кросівочки такі легенькі, бежеві, високі, також легенькі. От взуття, якраз взуття чомусь 449 гривень зі знижкою. Більш якісне, по моєму досвіду. 139. Ну, нічого, на високих підошвах такі легенькі ці в'єтнамочки. Ну, це я не знаю. Я навіть на людях такого не бачила. Не знаю, не бачила ні на кому. 299 гривень. <laughs> Цікаво. Ось тут зі знижками сумку можна таку стильну, бачите, як з закльопками начебто. 449 ціна. Ремені, от ремені у них цікаві, да? Так, 359, гляньте, який зроблений з морською зіркою, 99 гривень всього. Так, далі 199, 139. Так, розпродаж. А ну, давайте глянемо літнє взуття, босоніжки ці жовті, якось я їх бачила, вони мені сподобались. Так, отакі босоніжки 699, так, не супер дешево. Так, а оці, у них потім в останні дні там такі ціни якось, це треба встигнути, 699. Я встигла якось одну пару купити тих угі, а дівчата собі, ці продавці понабирали їх по три пари. Так, 299, ну це також нічого, ці макасінчики. І отакі шльопки по 199 і по 199. Ось такі закриті, як сабо, гляньте, такі як замшеві. Ціна 449 гривень. Ну, такого, щоб якогось здивування немає. Ну, гляну, що ось такі. О, це сіточка, і як з закльопками зроблені, також цікаві, 599. Ну, ось такі шорти Вони, знаєте, не тканина, ось оці, от як звичайна ХБ, по 199 є, по 299. Ну, ці такі, навіть не знаю, як більш до класичних можна віднести. Ціна 299. Дівчина сказала, що у них по розмір XL є. Ось оці блакитні нічого так за 199. Ще з такою квіточкою симпатичною Summer Mood 199. Кольорів багато. Ще ось такі чорно-білі також 199. Ну, от джинси є по 449 і 699 ціни. Давайте подивимось такі легенькі літні джинси 449. Ну, отак непогано вони виглядають. Покажу, широкі донизу, не завужені. Що тут іще є? От просто джинси такі цупкі, також донизу як широкі. 699. Внизу так просто обрізані. Дуже такі цупкенькі. Тут по 899 написано, як рвані. Так, а ну. Так, да, 699. Ну, багато джинс і багато людей в цьому відділі, ви знаєте. Щось тут написано є по 139, зараз обійду гляну. Бріджі всіх кольорів по 139 гривень, дійсно. Так, 139 – це як спортивний такий відділ, причому людей в цьому відділі багато. <laughs> А ось такі ще бріджі є. Більш симпатичні. Так, вони новинка без акцій, 449. Ось оці ряди йдуть по 139 гривень. Так, відділ білизни. 449, 359, 199. 199. Оцей непоганий, тут нічого не передавлює. Гляньте, як гарно зроблений. Якісний софт бра, дійсно софт. 199 гривень. В чоловічому відділу прям 179 все. Так, дійсно, футболка зразу бачу, 179 гривень. Ось така з черепом є в чорному кольорі. Отака кольорова, також 179 гривень. Ага, 179. Слухайте, прям дійсно все по 179 без обмана. І причому, глянь, такий великий асортимент по 179. Ось така біленька. Перевірю все-таки. Так, 179. Тут навіть перевіряти не треба. Всі ось ці футболки йдуть по 179. Є з написом ззаду, ось така, тут 199, ззаду напис. І також далі йдуть по 199 великий вибір. Ось така, до прикладу, 199, 199. Шорти чоловічі. Так, шорти у нас йдуть по 199. Так, написано 199, отак цілий ряд. Там навіть в цьому ряду ще за 199. І далі вже оці по 449. Так, шльопки по чому дивимось. 299 ціна зі знижкою. Є чорні, є білі з написом. 46 розмір навіть є. І такі, як джинси. Джинсові шорти подовжені, 699. Ну, тут такі написано, є по 449, ось такі багі. Так, 449, бачу, дійсно так. І ось такий цікавий колір.
690 99 ось такого плану шорти. Тут сумочки. Так, це кепочка йде, начебто зі знижкою. Ні, кепка без знижки, прибираємо. А ось такі сумочки чоловічі, да, 139 гривень всього-навсього. Дивіться, яка. В чоловічому відділі ціни на джинси значно краще. Дивіться, по 449, от дійсно тут лінійка, я подивилась, по 449, причому симпатичні. Хочу показати, як на манекені виглядають. Це нова колекція 1199. Тут по 449, ну це стрейчеві. І от гляньте, є навіть по 199. Цілий ряд. Ось оці мені сподобались. От дійсно, дивіться, 199. Може, колір не подобається, такі от денім, цупкі, є по 449 гривень. І також є сумочка така чорна, бананка 199 гривень. І далі по 699. Далі хочу ще сорочки показати на знижках. І на знижках є сорочки, навіть по 199 гривень намальовано. 199 дійсно, ось така, як кофтою, ні, ця ні, а ось така блакитна, так, 199 гривень. Ну, тут треба дивитись, обирати. 199, глянь, така симпатична, така як накрохмалена сорочка, 2XL розмір найбільший. Красиво виглядає. І є по 599, і по 199. Так цікаво, оформили вітрину от зі сторони, як на вихід, да, тут скло. І люди ходять в цю вітрину, заходять, щоб щось взяти. Ці сукні там по 449 ідуть. Або, наприклад, є по 199 цілий ряд, по 199 футболки, і там з тієї сторони інші види суконь, а тут треба зайти і отак от взяти. Цікаво дуже. Я на цьому свій огляд з магазину New Yorker буду закінчувати. Просто дуже багато людей і навіть примірку зробити неможливо. І скрізь черги в примірочну дуже багато. Ось бачите, скрізь знижки, скрізь черги <laughs> на примірочних. Багато-багато людей різних віків, взагалі різноманітні такі люди тут в Нью-Йоркері. Дуже цікаво так наблюдати. І так багато беруть на касі, прям так багато пробивають і стоять в черзі. Все, на цьому закінчую. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось в наступному випуску. Всім пока!